Ну і я не мог-, не можу не похвастатися своїми трояндами. Е, також маю в своєму саду ось таку красуню Pion Red. Неймовірна краса. Бутонів просто валом. Ось такий шикарний кущ. Камера, звичайно ж, не передає кольору, не передає цієї краси, але хоч якесь уявлення можна мати. І тут поруч маю ще одну красуню. Теж подивіться, яка пишна, пушиста, <laughs> можна так сказати, персикова якась вона мені такого кольору цікавого. Теж багато бутонів. Тут деякі вже <laughs> просто не витримали, похилилися з цієї сторони, ось там. Кущик невисокий, але дуже-дуже багато так само бутонів і квітне достатньо довго.